Жителі Рівненщини відбудовують Херсонщину. сто десять мешканців Рокитнівщини та Сарненщини поїхали відновлювати село Олександрівка. Воно перетворилось на суцільні руїни. Волонтери почали ремонтувати будинки. За тиждень вдалося відновити двадцять дев'ять приміщень для військових, медиків, багатодітних сімей та педагогів. Мешканці Рівненщини привезли для цього і свої матеріали. У середині березня зроблять другий виїзд на Херсонщину, поки збирають кошти та необхідні речі. Ще багато будівель потребують відновлення. Місцеві люди надзвичайно вдячні за допомогу.
Русські порозбивали нам хати, кухні, все. Текло всі криші. Щиро дякую людям тим, хто це організував і що зараз нам це допомагає все ремонтувати.
Моя хата постраждала від війни. Дякую ровенським хлопцям, що вони мені допомогли перекрити.